Адекватності. Зараз у нас в студії є наступний наш гість, який може коментувати ситуацію. Це Назар Боярський. Добрий вечір.
Добрий вечір.
І ми бачимо от заяву вашу: станом на 20.01.2013 було знайдено 60 осіб. І найпоширенішими причинами пошуку людей стали відсутність мобільного зв'язку, загублені мобільні телефони, розряджені батареї, проте є випадками, коли виявляють людей в реанімації, лікарні та мітингах в інших містах. В списку лишається троє осіб, серед них це ті, хто були долучені у процесі пошуку людей, долучали команду співачки Руслани, які також були долучені до пошуку команди народного депутата Олеся Горобець та представники карного розшуку Шевченківського відділку міліції. Отже, в списку лишається троє осіб, серед них Гончарук Віталій Геннадійович зник в ніч на 12 грудня. Є зв'язок з братом, чекаємо інформацію від міліції. Богданов Андрій зник 10 грудня. Мама збирається писати заяву. І Вадим Бандурович. Є зниклі за січень. Тут ми бачимо величезний список, насправді.
35 осіб наразі актуально.
Слухайте, ви знаєте, що будь-яка інформація, яка йде в медіа, вона є здебільшого панічною, тому що ми діставали купу повідомлень про те, що на Оранжерейній спалюють трупи. На Байковій вулиці, там, де крематорій, спалюють трупи загиблих, яких ніхто не рахував. Дуже багато інформації про те, що хтось зник, когось вкрали і так далі. Якою є об'єктивна інформація?
Ну, саме тому ми намагаємося систематизувати інформацію, да, і навпаки говорити про позитивні речі. От зазвичай ми говоримо про те, що якщо новий облік ми почали вести 16 січня, умовно, тому що у нас була така рубіжна дата.
Ну, якась знакова дата, тому що це було голосування в Верховній Раді.
Ну і не тільки, також почало масово почав втрачати зв'язок з рідними, близькими, до нас почали більше звертатись на гарячу лінію. Так ось з цього часу, 16 січня, ми розшукали 123 особи, до нас звернулися щодо їх пошуку, 88 ми знайшли доволі оперативно, от наразі залишається тільки 35. І єдине, треба зробити певну ремарку, що це без урахування тих людей, яких ми знаходимо в райвідділках міліції чи в лікарнях, тому що це надзвичайно складна проблема, але іншого гатунку, коли людей, які були затримані в Києві, в Запоріжжі, в Черкасах, в інших містах України, їх затримували, але не повідомляли про це державним адвокатам, як це мало би бути, або рідним не повідомляли. Тому вони знаходились протягом доби зазвичай, але от в цих установах. З приводу цих 88 людей, які наразі вже нами знайдені, треба сказати, що переважно в них дійсно побутові такі причини їхнього зникнення, втрати зв'язку. Це є як доволі такі прості випадки, коли людина поїхала, для нас прості, людина поїхала на Майдан, на барикади, але нікому про це не повідомила, щоб за нею не хвилювались. Звичайно, досягши іншого ефекту того, що Близькі навпаки ще більше хвилювалися, не знаючи, де знаходиться їхній родич. Закінчуючи випадками, коли людей були розбиті мобільні пристрої, тому подібне під час сутичок фізичних, да, і вони не могли вийти на зв'язок. Є ряд випадків, коли люди переховуються, і наразі нам як мінімум про 3 людини таких відомо, боючись переслідувань.
Питання ролі міліції, правоохоронних органів в пошуку людей. Наскільки вони є ефективними, дієвими, наскільки міліція йде на зустріч, допомагає в пошуку.
Я можу сказати про певний наш досвід. Ми щоденно, наші волонтери обдзвонюють всі райвідділки щонайменше міста Києва або того міста, в якому ми шукаємо людину, і маємо побоювання, що вона була затримана саме, да, правоохоронцями. От ми обдзвонюємо райвідділки кожного дня, і нам відповідають єдине, що за день жодного затриманого немає. Хоча потім вже наші волонтери, які їдуть в райвідділки з народними депутатами або журналістами, знаходять там цих людей. Тобто, на жаль, правоохоронні органи тут є дещо інформаційно закритими і неохоче йдуть на надання інформації.
Так чекайте, міліція просто ув'язнює людей, а потім приховує цей факт.
Вона їх затримує, або, як потім виявляється, вони добровільно прийшли в якості свідків, хоча люди це спростовують і кажуть, що їх затримали, просто в іншому процесуальному статусі потім оформили. Дійсно, по телефону нам не надають жодної інформації. Навіть помічники народних депутатів, наші знайомі, яких ми просимо, ми до всіх звертаємось про подібну допомогу, обдзвонюють і від імені народних депутатів, їм також не надається інформація. Може бути, щодо ефективності пошуку, показовим, як на мене, є випадок з Дмитром Булатовим, який був от знайдений, як думаю, всім відомо, вчора чи позавчора, перепрошую, мало сплю, вже дні путаються.
Позавчора.
Позавчора, так. Справа в тому, що ви знаєте, його адвокат неодноразово наголошував на те, що правоохоронні органи, на його думку, не здійснювали належного пошуку, саме тому він звертався до Служби безпеки України. І ви знаєте, навпаки, що коли, власне, Дмитро вже знайшовся і знаходився в лікарні, на сайті міністерства з'явилася інформація з приводу того, що він офіційно поданий в розшук, тільки вже в якості, власне, підозрюваного. З приводу...
Виходить, так, чекайте, виходить, що міліція у нас існує в паралельному світі. Тобто ви виконуєте її функції, розшукові функції. А правоохоронці тільки затримують, а потім роблять вигляд, що цих людей не затримали. Чи все ж таки є випадки, хотілося б вірити, що є об'єктивні дії міліції? Тому що я за ці останні дні стикався з міліцією. Та я був свідком бійки, я викликав міліцію, приїхав наряд дуже швидко. Там ніяких претензій до цих людей немає. Уклали заяву про те, що чому це сталося. Або повідомлення склали.
Чи є випадки, коли міліція все ж таки діє в межах закону?
До нас навіть звертався один представник правоохоронних органів, який сказав, що вони уважно слідкують за нашою сторінкою і за тією інформацією про зниклих, яку ми повідомляємо. Треба сказати, що нам не було відомо про випадки тих людей, які були знайдені саме за допомогою міліції. Ну, щонайменше рідні, з якими ми постійно контактуємо, да, з приводу людей, які в них зникли, чи друзі, нам про це не повідомляли, нам таких випадків, на жаль, невідомо. Хоча, з іншого боку, ми не можемо стверджувати противного, да, що вони не здійснюють такої діяльності, просто про неї немає інформації. Я можу тільки відзначити ще один факт, він доволі, як на мене, сумний. Це те, що коли ми спілкуємося з рідними, ми їх всіх просимо обов'язково повідомляти міліцію про факт зникнення їхніх родичів. На жаль, той рівень недовіри, який склався в суспільстві до правоохоронних органів, їм цього не дозволяє робити. Мені доводиться особисто навіть під час розмов, коли я цим займаюся, чи хтось інших з волонтерів, буквально переконувати, що це потрібно робити, йти офіційно звертатись в міліцію, на що нам кажуть, що от вони нічого не зроблять, немає сенсу, хай краще шукає громадськість, це буде більш ефективно. От такий певний нонсенс, як на мене.
Ні, ну може дійсно ефективніша громадськість, якщо існуюча система не задовольняє потреб громади, тоді, ну, ми не про це не вперше говоримо, що можна утворювати паралельні структури, хіба що це для нашого гаманця, нашого з вами є, вибачте, трошки обтяжливо, тому що ми фінансуємо ту систему, яка не може, і потім витрачаємося на створення паралельної системи.
Ну, власне, ЄвромайданSOS, мабуть, виник з такої подібної ідеології, да, коли 30 листопада ми стали свідками подій, які змінили, як ми бачимо, країну в будь-якому випадку. І ми побачили, що є необхідність надавати правову, в першу чергу, допомогу, тому що та система інституцій державних, які існувала, не могла з цим впоратись. І ми створили нашу цілодобову гарячу лінію, яка вже більше 2 місяців діє. Ми почали займатися розшуком зниклих людей, знаходити безкоштовних адвокатів, які б надавали допомогу правову. Да, тобто, фактично, дійсно, в чомусь виконуючи роль певних державних органів. Да? Хоча нам хочеться говорити більше про те, що ми їх посилюємо, тому що ми не знімаємо відповідальності з державних органів в будь-якому випадку, тому що це їхня робота, робота, яку вони мають здійснювати за рахунок наших податків. Просто бачачи певне поле, де ми можемо також допомагати, ми намагаємось це також робити.
Грушевського, де
Черепашки ніндзя.
А ви черепашки ніндзя. А це, власне, хлопці, правий сектор, напевно.
Ні, це не правий сектор. Це правий фланг.
Поняв.
Прошу не путати, це правий фланг, не правий сектор.
Не буду, не буду. Ви охорона Майдану, так?
Ми
Ну.
черепашки ніндзя.
Добре, дивіться, словом, а ось там зараз поставили телевізор, великий екран, через який транслюють, власне, для, я так розумію, для військовослужбовців внутрішніх військ, а також для Беркуту.
Ти хто куди? Де?
Які стоять там цілими днями і ночами, вирішили показувати трансляції. Я так розумію, зокрема новин, для того, щоб вони могли інформувати, бути поінформовані, що взагалі відбувається в країні, оскільки, до речі, в ефірі Громадського вчора була мати, позавчора, так? Була мати одного з військовослужбовців, яка сказала, що насправді їм солдати навіть не знають, що взагалі відбувається в країні, їм ніхто про це не розповідає. Ось, власне, йде трансляція, накрита таким поліетиленом екран. Так, я зараз попрошу, щоб вони пропустили цю нейтральну, таку не нейтральну, а зону між двома барикадами, щоб подивитися, як воно виглядає зблизька. Так, тут у нас є і бойовий рівчак, оп, різні фортифікації. Тут такі суворі хлопці просто. Так, то що, ви мене пропускаєте чи ні?
Ну так, тільки ти підеш зі мною, да, і.
Недовго. Домовилися.
Давай,
І не висуваюся дуже, я понял.
не висовуйся, йди зі мною.
Так, тут ми...
Позаду мене. Скажи, куди хочеш потрапити, я тебе проведу.
Я хочу зняти просто екран, вон там, де екран, бачите, поставили.
О, а хочеш подивися на них, їх може буде видно тобі.
Ну, давайте подивимося. Ось. Там, власне, стоять, теж гріються солдати внутрішніх військ. А в них там грає якась інша музика, так?
А, вони гасять наш гучномовець.
Гасять через гучномовець, власне, трансляцію. А ви що показуєте? П'ятий канал? Що тут?
А ні, тут така ситуація, що зараз не налаштований гучномовець і екран.
Ага.
Вони зараз будуть завтра робити спільну якусь роботу, щоб воно співпадало. А ті питаються як би глушити то, що їм питаються люди, нормальні люди донести.
Ага, то вони зразу відповідь включ.
Що не треба бути з тою владою, що не треба бити і вбивати людей, що треба переходити до нас, до мирних демонстрантів.
Ага. Ну, щоб вони знали якусь інформацію в країні, так? Оп.
Ну да, що в них є вдома матері, батьки, діти, вони їх чекають.
Добре.
Тут сьогодні приходили матері, їм наказали, коли до них на буферну зону виходять матері, закривати обличчя щитами, щоб матері не могли впізнати синів, щоб не забрали за руку і не увели звідти.
Ага, так. Ясно.
От екран можете подивитися.
Дякую.
Правитель епохи застою, ініціатор війни в Афганістані, кавалер усіх можливих орденів, лауреат десятків премій та нагород, пристрасний мисливець, вічний генсек, герой тисяч анекдотів, броненосець в потьомках – це все про Леоніда Ілліча Брежнєва, українця, який керував Союзом Радянських Соціалістичних Республік довгі 18 років.
Ну, от іде, власне, трансляція 24 каналу. Воно є на підвищенні екран, щоб його бачили бійці, які зараз от перебувають ось там за барикадою. Ось, бачите? От, вони якраз там дивляться.
Що відбувається на вулиці Грушевського, це, знаєте, нагадує протистояння Північної і Південної Кореї. Тобто Південна Корея ставить на кордоні гучномовці, які інформують солдатів, які охороняють кордон з Північною Кореєю, то там от на Грушевського протестувальники поставили телеекран, на якому демонструється один з телеканалів, зокрема це 24-й, який цілком випадково сьогодні показував в ефірі історію життя Слободана Мілошевича. І це все показують бійцям внутрішніх військ, які стоять з того боку. Нагадаю, у нас в студії була мати одного з бійців, і ми стежимо за долею цього бійця, і так само і матері, яка сказала, власне, те, що вона сказала, ви можете подивитися на сайті Громадського, бо зараз ще раз відтворювати це інтерв'ю ми не можемо, бо бракує часу, у нас є досить щільний графік, але можемо і показати, але пізніше, вже після 22 години, поставимо повторі, звичайно. Але це для вас досяжно на нашому каналі YouTube або на сайті Hromadske.TV. У нас в студії тим часом є Назар Боярський, активіст ЄвромайданSOS, і ви можете сказати, куди звертатися до вас. Для того, тому що люди пишуть нам дуже багато. Мені, зокрема, після того, як став відомий телефон, дзвонять дуже багато. Я дуже прошу всіх, хто телефонує, будьте максимально лаконічні і починайте з головного. Завжди з головного. Тому що ми можемо вас переадресувати. Ми не несемо функції організаційної для Майдану, як і просвітницької, тощо ми просто висвітлюємо події, які відбуваються в країні. Незалежно це відбувається на Майдані або в Харкові. Ми говоримо з експертами, говоримо з різними частинами України.
У нас схожа ситуація, тому що до ЄвромайданSOS також звертаються по різних питаннях, але ми існуємо виключно як правова допомога, хоча надаємо також інформаційну. І у нас є декілька каналів зв'язку, як можна з нами сконтактувати. Це наші соціальні мережі, такі як Twitter, ВКонтакті, Facebook.
ВКонтакті вас можуть тепер видалити, ви знаєте про це?
Завжди є загроза, але поки що ми можемо використовувати цей майданчик, ми, звичайно, це робимо. Є Facebook-спільнота. І у нас є гаряча цілодобова лінія, яка вже працює більше 2 місяців. Ви можете, якщо можна на сайті транслювати, подивитися 3 телефони.
Є ось, ми показуємо ЄвромайданSOS, гаряча лінія 068 548 12 41, 066 684 98 30, 063 337 95 73.
Наші волонтери обов'язково зафіксують ту інформацію, яку ви надаєте, і чим зможемо, ми залюбки вам допоможемо.
Що ви знаєте стосовно тієї інформації, яка стала публічна, ну, зокрема, от згадуваний 24 канал і розповсюдив про списки, а вони посилаються на слідство, на свідомо Бюро журналістських розслідувань, про те, що в столиці в центральному морзі, вулиця Оранжерейна, ну звідки бралися чутки, очевидно, перебуває 26 неопізнаних трупів, 14 з яких потрапили сюди вже цього року.
Угу.
Ми знаємо, що періодично з'являється інформація про місце знаходження певних трупів.
Ви цю інформацію перевіряєте?
Також ми, от, власне, і свідомо також підключали, да, для того, дивилися і отримали певні результати їхнього візиту туди, їхньої журналістки. Потрібно сказати декілька речей, що, по-перше, взагалі характерним є для зимового періоду, коли холодно, це збільшення трупів неопізнаних, да, там, чим частково пов'язано з існуванням безхатьків, які замерзають. Так, тому ми кожен рік чуємо зимою інформацію про те, що з'являються неопізнані трупи, переважно людей, які отримали замороження. Так? Така інформація з'являється, якщо у нас по людині, з приводу якої до нас звернулись, є певні побоювання, що вона могла загинути, ми обов'язково направляємо фото цієї людини і просимо з'ясувати. Також ми перевіряємо інформацію з приводу знаходження трупів в певних моргах України. Вона з'являється періодично. Ми задіюємо представника Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, журналістів, місцевих правозахисників. Так, нещодавно така інформація перевірялась нами по Чернігову, де лунали відомості про те, що туди доправляли трупи з інших регіонів. Поки що от у нас немає підтвердженого факту, який би це був. Ми знаємо, що дійсно були люди, які загинули в зв'язку з подіями на Євромайдані, але ми знаємо їхні прізвища, ми знаємо, що це переважно були поранення, які були на Грушевського, і, в принципі, люди були швидко ідентифіковані.
Дякуємо вам за участь у нашій програмі, за надану інформацію. Назар Боярський, активіст ЄвромайданSOS. Тим часом я зазначу.